Майже кожного ранку я бачу, як вона сідає в авто, що везе її вранішню, в місце, де мене не чекає ніхто. Я очима її проводжаю, Затамовую подих на мить. І сама себе знов запевняю, що сьогодні вже менше болить. Я тверезо і давно розумію, що мені не треба туди. Все, що мріяла мати, вже маю. Нащо зайві лишати сліди? А мені на зупиночку далі. І якщо чесно, зупинки на три. В її ж погляді страх і бажання назавжди мене вивести з гри. Я б сказала їй, що не збираюсь руйнувати її звичний світ. Та їй лячно і очі підняти, і промовити навіть привіт.